От цей світ, він є ні добрий, ні поганий. Все просто залежить від тебе, від того, як ти його сприймаєш, в якому потоці ти знаходишся, в якому сприйнятті ти знаходишся. Знаходишся в хорошому, в доброму, окей, він буде в тебе працювати так. Знаходишся в зворотньому, буде от в тебе от воно працювати таким чином. Значить, ти сюди попадаєш не просто так, ти сюди попадаєш з определенною якоюсь місією, місіями, з якимись завданнями. Ти маєш сюди прийти і маєш щось знайти, щось відчути, щось зробити. І для того всього в тебе є органи чуття. Ти плачеш, ти радуєшся, ти відчуваєш злість, ти відчуваєш доброту, сопереживаєш, тобто в тебе є чуття, відчуття. Через це все ти получаєш определенний опит, і на фоні цих відчуттів ти можеш робити якісь певні висновки, ти можеш робити якісь певні картини свого світу. І коли ти це все робиш, то в цьому процесі ти міняєшся. Значить, тебе сюди кидають в, як скажемо, у відкрите поле. І в цьому полі без навігатора, без карти, без нічого, з определенними підсказками. Да? І в цьому полі твоя задача розібратися, знайти дорогу, знайти, де є вода, де є продукти харчування, знайти матеріали для побудови житла, для того, щоб ти або там осідав, або рухався далі, ну то вже як ти там вирішиш, як ти залежить від тебе. Так? І значить, які підсказки тут ще є в тому полі? Значить, ти якщо родишся, то родишся в определенній країні, в определенній системі, релігії і в определенному роду. Тобто ти можеш бути навіть в одній країні, в одній релігії, але роди різні. І ти родишся в цих определенних родах. І в цих родах тут є багато підсказок. Тобто ти багато чув щось від тата, мами, дядька, тьоті, діда, баби, дідусів, бабусів, щось від сусідів, щось про свою родину, про свою фамілію. Да? І у цьому всьому от знаходиться ключ до розв'язання. Тобто це просто такі от накидки, то, що я переживаю, то, що я відчуваю зараз. Да? Коротенькі такі накидки. Так що ваша задача от в цьому всьому розібратися і йти, і робити в цьому світі то, що вам потрібно, або то, що ви вважаєте за потрібне. І то, і то, то не буде ні помилкою, то не буде ні якимось фальсом. Да? Тобто то буде і так, і так ви по-любому щось отримаєте, в незалежності, що ви будете робити.